Все, друзі, завершив я збирання цієї віялки від виробника Техномашстрой. Отак вона, бачите, виглядає в зібраному вигляді. Беру вам кругом показую. Її габарити: довжина метр сімдесят, ширина шістдесят шість сантиметрів, висота метр п'ятдесят п'ять сантиметрів, вага сімдесят п'ять кілограмів. Потужність двигуна нуль сімдесят п'ять кіловат і він працює від мережі двісті двадцять вольт. Отак. Як збирав, то перші ніжки прикрутив. Пізніше заставив оці лотки. Я їх думав, що також треба буде якось прикручувати, але дивіться, друзі, як гарно все зроблено. Просто є ось такі, бачите, пази, і ці пази просто потрібно оці лотки закладати. Бачите, отак воно заходить. Бо якщо робити саморобну віялку з двохсотлітрової бочки, що от зараз дуже багато хто робить, то ну, самі розумієте, що в домашніх умовах це все отак підігнати, ну, не вийде. На заводі є якась плазма, є листогиби, що це все беруть, вигинають, і отак, бачите, воно легко однією рукою все заходить. От, то сюди буде йти, бачите, перша фракція зерна, друга, третя. І сюди буде вже вилітати всяке сміття, порох, зілля. Отак. Також тут я це все прикрутив. Підігнано все гарно, пласкогубцями нічого не треба буде ще підгинати, то в плані цього, друзі, гарно, кажу, все зроблено. Акуратно, гарно пофарбовано. Отак, така віялка. Тут у нас бак, куди потрібно засипати зерно. Об'єм його не знаю. Ну, я думаю, що три двадцятилітрових відра сюди можна буде засипати. Є знизу ось такий шибер. Є барашка, бачите, яка бере оцей шибер, тримає, ось, і можна буде виставляти. Тут у нас є вентилятор. Всередині отак воно все йде на підшипниках ось таких. Я думаю, що тут ну, вічні оці підшипники будуть, бо <laughs> нагрузки на них дуже особо ніякої немає, друзі. Отак. Тут є ось така барашка, всередині є там жалюзі. І оцим, цією барашкою відкриваєте жалюзі і цим подаєте потік повітря сюди в камеру. Отакож тут є ще змога регулювати, щоб добитися більш кращого Ну, як вам сказати, очищення зерна, калібрування. Отак. Ну, це я ще, правда, не пробував, ми це в процесі роботи вияснимо, що це таке. От, бачите, воно теж там всередині є ось така планка, що вона ходить вверх-вниз, і цим будемо добиватись кращого очищення зерна. Отак. Продуктивність цієї віялки виробник пише, що від п'ятисот до п'яти тонн. Ну, п'ятсот, друзі, кілограм, я думаю, це якщо ви в домашніх умовах будете очищати. От, ну якщо збоку сюди поставити шнек, тобто все механізувати, що сюди буде шнеком йти подача зерна, то я думаю, що на чотири-п'ять тонн за годину можна буде вийти. Отак. Ну це ще знову залежить від зерна. От, бо є різне зерно, має різну натуру і, ну, і може бути різна продуктивність. Отак, друзі. Отака віялка від цього виробника. Так виглядає. Бачите, беру вам показую. Може комусь буде цікаво, може хтось собі також захоче прикупити, то отак вона приходить. Взагалі на збирання її потратив десь двадцять-тридцять хвилин часу. Взагалі нічого важкого немає. От я вже от зібрав, навіть от зараз вже можна запускати і брати нею очищати зерно. Ну і зараз, друзі, покажу вам, як оця віялка працює. Давайте запускаємо. Працює, бачите, рівномірно, тихо, не гудить, не дребіжить, вібрацій взагалі ніякої немає. Оці лотки гарно, бачите, тримаються. Бачите, нічого ніде не відходить, хоч вони навіть не прикручені. Все до вентилятору. І у нас йде потік повітря. Ну, видуває, я вам скажу, досить так нормально, бачите. Моя рука, ну це, може, через камеру я вам не зможу так передати. Ну, дує досить сильно. Так, друзі, тільки що пробував очищати зерно. Отак вийшло, це у нас перша фракція. От бачите, ось таке зерно. От там друга фракція і третя. Ну, зерна багато не засипав, бо просто кажу, це сьогодні такий пробний. Просто попробую, як воно працює все, а вже завтра або післязавтра буду повністю всю масу зерна очищати. В бункер цей влізає, я думаю, що простий білий мішок зерна можна запросто сюди засипати. От я засипав чотири відра десятилітрових і можна було ще навіть два засипати. Отак. Тут, бачите, кажу, перша фракція. Отака. Бачите, повністю зерно Чисто, взагалі сміття ніякого немає. І тут, тут же йде друга фракція. Тут же, бачите, стружки попадають від сої. І це у нас вже третя фракція. Ну це я кажу. Я просто перший раз попробував, я ще навіть дуже тут нічого не налаштовував. Отак просто включив і воно вже, бачите, бере, розподіляє по фракціях. Отак.